Всім привіт! Ви на каналі Мисливець за Джекпотом, і сьогодні у нас вісімнадцятий день, як я шукаю джекпот і намагаюсь його виграти. І так, у нас сьогодні, як завжди, лотерейних білетів на п'ятсот гривень. У нас сьогодні три види. Шалений лимон десять штук, пірат десять та золота скриня теж десять. Ну що, давайте дивитись. Як завжди, починаємо з найдешевших лотерейних білетиків. Так, ну що, поїхали. Дуже надіюсь, що сьогоднішній день буде фартовим, скажімо так. І так, виграшні числа п'ять, двадцять дев'ять, двадцять чотири. Давайте дивитись. Друзі, ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Напишіть, можливо, як краще мені знімати, можливо, у вас є якісь запитання до мене або до самої зйомки. Ну, тобто пишіть, я буду обов'язково читати і на все реагувати. Так, що ми бачимо? На даний час нічого немає. Так, ну що? І перший лотерейний білетик у нас без виграшу. Добре, давайте дивитись наступний. Так, виграшні числа нуль п'ять, нуль дев'ять, нуль три. Так, ну що, поки що немає. Немає. Так, вісімнадцять днів. Це вже досить багато днів пройшло. Ми ще нічого більшого за п'ятсот гривень так і не вигравали. І так, цей у нас теж без виграшу. Так, тридцять вісім, двадцять три, нуль вісім. Виграшні числа. Так, немає поки.
Ну що, на жаль, і цей у нас теж без виграшу. Дивимось наступний. тридцять вісім, двадцять п'ять, двадцять три. Поки немає. Ось, є. двадцять п'ять. Ну що, давайте дивитись. І це у нас п'ятнадцять гривень. Ну, нехай навіть п'ятнадцять. Давайте наступний. тридцять вісім, двадцять шість, тридцять дев'ять. Це у нас виграшні числа. Ну що, цей у нас теж без виграшу. Дивимось наступний. тридцять вісім, нуль сім, одинадцять. Щось погано стираються сьогодні. Так, ну що, поки що теж немає. Цей у нас теж без виграшу. Так, дивимось наступний. тридцять дев'ять, шістнадцять, двадцять один. Так, я бачу, засвітлює досить. Угу. Так, поки нічого. У нас цей теж без виграшу. Наступний. тридцять дев'ять, сімнадцять, нуль п'ять.
Ось є тридцять дев'ять. Добре, в кінці подивимось, скільки ж виграли. Так, ну що, дивимось. І це у нас теж п'ятнадцять гривень. Добре. Так, у нас залишається ще два лотерейних білетики по десять гривень. Тут тридцять дев'ять, двадцять п'ять, двадцять чотири виграшні номери. І так, цей у нас теж без виграшу. Останній лотерейний білетик на сьогодні за десять гривень. нуль чотири, тридцять чотири, вісімнадцять. Так, ну що. І цей у нас теж, на жаль, без виграшу. Добре. Так, тепер переходимо до лимонів. Тут у нас має співпасти три однакові фрукти в лінії, тоді ми щось виграємо. Поки що нічого, на жаль. І так, цей у нас лотерейний білетик без виграшу. Наступний. Так, тут у нас є три вишні. Це означає, що ми виграли двадцять п'ять гривень. Окей. Наступний.
Так, поки що нічого нема. І тут у нас є знову три вишні. Тобто ми виграли точно вже ще двадцять п'ять гривень. Так, ще плюс двадцять п'ять гривень. Добре, наступний. Тут у нас нічого, на жаль. Наступний лотерейний білет. Так, поки що нічого. Ні. І тут у нас, на жаль, нічого немає. Так, наступний. Ну що, і тут у нас теж нічого. На жаль. Дивимось наступний. Невже є у нас ананасики? Зараз подивимось, скільки вони нам принесли. Ананасики двісті гривень. Ну, хоч щось. Плюс двісті це вже добре. Так, дивимось наступний. Мені здається, що на оцьому шаленому лимоні двісті гривень це максимум, що я вигравав.
Та, за скільки? вісімнадцять днів вже. Так, ну що, тут у нас нічого. На жаль, нічого. У нас ще два лотерейних білетики залишилось цих шалених лимонів. І перейдемо до наступних. Напишіть в коментарях, скільки ви вигравали в лотерею найбільше в своєму житті. Ну, якщо ви граєте. Буде цікаво. Ну, я, от, це п'ятсот гривень найбільше, що вигравав. Так, це у нас знову три вишеньки. Тобто плюс двадцять п'ять гривень в копілку. І останній лотерейний білет шалений лимон на сьогодні. Так, я бачу ще три вишеньки. Дивимось далі. Так, лише три вишеньки. Тобто ще плюс двадцять п'ять гривень. Окей. Пірат. Тут має співпасти три однакові символи. Тоді ми щось виграємо. Дуже погано видно. Так, у нас є поки що дві скрині. Так, на жаль, тут більше немає нічого. Ну, зараз. Так. Цей у нас без виграшу. Наступний дивимось.
Так, і цей у нас теж без виграшу. Наступний. Так, що ми бачимо? Є у нас виграш. У нас три акули. Так, а три акули це є сто п'ятдесят гривень. Хороший, хороший плюс. Добре, дивимось наступний. Так, ну що, цей у нас теж без виграшу. Так, цей у нас з виграшем три ключі. Це означає двадцять гривень. Добре. Наступний. Так, поки що є два ключі, можливо, буде ще один ключик, і ми з вами ще отримаємо двадцять гривень. Подивимось. Так, і є ще один ключик. Можливо, ще щось буде? Ні. Так, ще є плюс двадцять. Добре. Так, ну що, дві скрині, ще одна скриня і п'ятсот тисяч. Я дуже за. Тому давайте ще одну скриню.
<laughs> Ні, на жаль, немає. Цей у нас теж без виграшу. Так, наступний. Так, у нас є два меча і є два ключа. Ну, можливо, щось з них. Ні. На жаль, цей у нас теж без виграшу. Так, у нас останні два білетики на сьогодні. Дивимось. Так, є дві бочки і два ключа. Ну. І дві бомби. Ні. На жаль, цей у нас теж без виграшу. І останній лотерейний білет на сьогодні. Давайте дивитись. Так, ну що, знову у нас дві скрині. Ну, може, ще одна буде. Що ми забрали вже цей джекпот. Ні. На жаль, ми заберемо джекпот, але не сьогодні. І так, ну що, цей у нас теж без виграшу. А на сьогодні у нас все. У мене все. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Та всім до зустрічі!